Двоє людей загинули, ще восьмеро дістали поранення внаслідок обстрілів Херсонщини російськими військами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом під ворожим вогнем опинилися 24 населені пункти, зокрема і сам Херсон. Окупанти цілили по житлових кварталах. Вибухами пошкоджено 13 приватних будинків, а також газопровід, господарчі споруди, автобус та автівки місцевих жителів. І більше про оперативну ситуацію в регіоні та про наслідки ворожих ударів розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава!
На даний час чи збільшилась кількість населених пунктів, по яких росіяни вели вранці, вдень вогонь, і чи є жертви?
Наразі це 24 населених пункти з минулої доби. Кожну добу ми підраховуємо кількість постраждалих та кількість пошкодженого майна і також кількість населених пунктів, які обстрілюють. Зранку росіяни вдарили також кабами по Врожайному і 10 кабів також скинули на населений пункт Бериславського району. Там внаслідок обстрілів в самому Врожайному постраждала жінка внаслідок скиду кабів. І її доправлено до лікарні. Загальна кількість постраждалих за минулу добу залишається такою, як і була. Двоє загиблих, на жаль, і двоє постраждалих. Також хотів би зазначити, що зараз росіяни вдаються до знову чергової підлої тактики, такого дистанційного мінування територій. Вони маскують міни ліпістки під камні, під якісь сміття, обвалюють, обмазують клеєм, обвалюють ці міни в якомусь смітті і скидають, щоб не було видно там оком, що це міна. Люди можуть натрапляти, піднімати. І вчора стався такий випадок, коли жінка підняла і отримала важкі поранення, ампутацію травматичну кисті, ноги частково, і зараз в лікарні в важкому стані.
Це просто неприхований суцільний терор місцевого населення. Я правильно розумію?
Так точно.
І вони скидають ці міни так само з дронів, використовують БПЛА
Да, тобто вони можуть вночі наскидати там багато цих мін, а люди зранку виходять, звичайно, вони це роблять в таких в містах, де більше всього людей ходять, і тому треба бути дуже обережно, ходити тільки по якихось там по асфальту, або де видно, що немає сміття, і не наступати туди, де там купи листь або що.
і нічого не підіймати з землі.
Саме так.
Один із таких випадків терору – це 1 жовтня шестеро херсонців, літні люди загинули через обстріл ринку росіянами.
Вчора росіяни поцілили з дрона по автобусу, в якому їхали мирні жителі, загинула жінка. От ви говорили напередодні, що єдина можливість убезпечити від обстрілів жителів – це відтіснити росіян на лівому березі. Настільки, щоб принаймні ефективними були сигнали тривоги. До речі, скільки часу от минає від запуску і розриву?
Ну, якщо казати артилерія, міномети, це десь приблизно 5-10 секунд. Якщо казати як танк, який вдарив це по центральному ринку, саме там пройшло 3 секунди, тобто дуже велика швидкість снаряду, виходу з дулу, і він прилітає дуже швидко і, звичайно, руйнівна сила більше. Тому казати, що там повітряна тривога може допомогти людям в цьому випадку, це нереально, тому що кожні там 3 хвилини ми рахували, прилітає щось, якийсь снаряд. Ну, а що стосується дронів, то зовсім в більшості не чутно їх, навіть коли вони скидають на висоті 100 метрів цю вибухівку.
Тоді про яку відстань йдеться, щоб хоча б у людей з'явилося час 30 секунд на те, щоб знайти укриття? І, до речі, чи забезпечений Херсон укриттями?
Так, в самій Херсонській області там більше 300 цих мобільних укриттів встановлено, в Херсоні 200. Це в більшості люди користуються саме цими укриттями від миттєвих обстрілів, що можна почути вихід з лівого берега, одразу побігти туди, і можна сховатися і убезпечитись таким чином. Що відстань це 40 кілометрів мінімум, тому що від берега відтіснити для того, щоб вони не доставали артилерію, мінометами та РСЗВ і танками. Тобто залишиться тільки каби, а на каби повітряна тривога реагує на зліт Су-34, Су-35, і тому на каби реагує людей набагато більше часу, щоб перейти в укриття.
Пане Олександре, ви як представник обласної все ж таки військової адміністрації, я розумію, що це питання скоріш до військового командування, однак те, що можете, поділіться інформацією. Тож, що собою представляє угруповання росіян нині на лівому березі, яке озброєння найчастіше вони застосовують проти жителів Херсонщини?
На жаль, для Херсонщини все озброєння, яке є, окрім, слава Богу, ядерного, використовується зараз на Херсонщині. Є прильоти і керованих авіабомб, є прильоти ракет, шахеди. От вчора один збитий був в Бериславському районі, пролітають через нас. Дрони FPV, дрони Мавіки, артилерія, міномети, танки, системи ракетного залпового вогню, такі типу «Град». Ну і вони запалювальні снаряди тут запускають, щоб підпалювати траву або будинки. Тобто я не знаю такої зброї, яку вони використовують. Там стрілецьку зброю також пробували раніше використовувати, але, звичайно, відстань велика, неефективна.
А після таких атак, чи зросла кількість звернень жителів, які хочуть виїхати з регіону, з Херсона? Втім, головне питання, чи є можливість, де їх розмістити і надати їм гідну допомогу, тобто, щоб вони проживали не в спортивних залах шкіл, а в нормальних квартирах, в нормальних побутових умовах.
Ну от я можу для прикладу навести, у нас є тут в самій області побудований за допомогою польського уряду, побудоване модульне містечко, в якому люди можуть перебувати. Там все за євростандартами, є там, де і помитися, і відповідні комнати, кухня. Тобто людям є де залишитися, якщо там або зруйноване майно, або просто хочуть перечекати, там 3 місяців можна там знаходитись, там підвозиться вода, там підвозиться їжа. Тобто є де залишити, але ці модульні будинки там наполовину пусті стоять. Люди не хочуть виїжджати, не хочуть покидати свої домівки. Ми, мабуть, їх з одної сторони розуміємо, тому що ми також тут вже звикли до цього постійного терору. Але треба все ж таки розуміти, що життя одне і треба думати про своє життя, про життя тим паче дітей, які також тут є. І все ж таки виїхати – це найкраща перспектива для того, щоб убезпечити себе.
Пане Олександре, дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Дякую.
Бережіть себе і до нової зустрічі в ефірі. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Бажаю.